Вітаю на каналі Початкова Німецька. Вивчаємо разом е, займенники я, ти, ми, ви, вони. Разом е, з тим я буду вам подавати їх в реченнях з дієсловами, які називаються інфінітиви. Ще в деяких мовах це називається інфінітив залежний. Чому залежний? Тому що це дієслово, яке не має ні роду, не має часу, не має числа однини і множини. І воно само по собі просто говорить про якусь дію, яка є е, незавершена. Ну, е, імперфект, якщо так брати е, в німецькій мові. Also gehen wir äh, weiter. Lesson Nummer fünfunddreißig. Äh, Wir werden heute zusammen arbeiten. Зараз берете собі е, ручку чи ручку і зошит, що треба на чомусь писати. І оце от робите з цього е, три речення. Всі три будуть правильні, і тоді всі слова, які ви маєте в словнику, дієслова, а дієслово — це то слово, яке вказує на дію предмета. В українській мові це працювати, спати, їсти, жити, ходити. Початкова форма, вона подібна. Е, і ви собі будуєте Wir werden е, arbeiten. Е, дальше без wir. Просто werden heute zusammenarbeiten. Хтось може піти, прийти і сказати werden zusammenarbeiten. Все. Вже ви маєте розуміти, що воно тут десь має бути то wir, про кого йде мова, так? Бо німці люблять такі речі говорити і не договорювати, але вам треба слухати на попередню розмову. Далі. Wir werden zusammen arbeiten. Без heute. Ще wir werden morgen. Завтра. Далі тут можете вставити собі am Montag, am Sonntag, am Dienstag, am Mittwoch, понеділок, вівторок, середу, четвер. От сюди любе слово е, вставити. Не знаєте, як сказати, я вам пізніше покажу. Просто е, покажіть, е, скажіть е, Montag zusammen.
Ну, е, ми, я не роблю з вас професорів німецької мови, бо сам я не є професор німецької мови, це абсолютно була би безглузда річ, якби я такі речі говорив. Але е, я вам подаю, щоб ви собі легонько могли будувати речення і щоб вас люди розуміли е, так е, наближено до ідеалу. Ну, а потім я вам, звичайно, таку річ подам. У- Справа в тому, що це лекція, вона скільки там, двадцять минут, п'ятнадцять, тридцять, як коли, так, максимум. Also gehen wir. Wir werden, wir werden heute zusammen arbeiten. Wir werden zusammen arbeiten. Wir werden arbeiten. Ми будемо працювати. І це arbeiten, це є інфінітив, початкова форма. Ви знаходите е, собі словник і сюди вкладаєте, що хочете. Е, Fliegen auf, літати, gehen, е, йти, е, там, що там, е, е, spielen, е, spielen Fußball, грати в футбола, spielen Basketball, е, і, і все, що хочете, можете вкладати любі дієслова, які там є, і, і тоді воно буде у правильній формі, це буде правильне побудоване речення. Це, можна сказати, абсолютно правильне побудоване речення. Є різні форми, є разом zusammen, а є gemeinsam. Е, форму е, з- ну, з тим прислівником gemeinsam я вже вам деякі речення по- подавав на початок, а з часом покажу вам більше. Далі. Wir werden morgen zusammen einkaufen gehen. Ми будемо завтра разом на закупи їхати. Або wir werden am Sonntag. Ми будемо в неділю е, zusammen einkaufen gehen. І тут е, willst du gehen mit uns? Ти хочеш з нами їхати? Willst du fahren mit, mit uns? Wollen Sie fahren mit uns? Це вже буде е, запитувальні речення, я вам просто подаю наперед, щоб ви вникали, про що йде мова, як йде розмова е, в німецькій мові. Е, Wollen Sie fahren mit uns? Wollen Sie gehen mit uns? Wollen Sie essen mit uns? Wollen Sie trinken, schlafen und so weiter. І, і все це діло буде будуватися з інфінітивами, з дієсловами початкової форми. Ще просто, щоб ви зрозуміли, що таке, хто є серед вас молодий, е, що таке інфінітив, він так як матриця в комп'ютері.
От е, на ньому, е, на інфінітивах все тримається, від них все починається. Е, розумієте, від нього відбувається. Ходити, робити, працювати, був, ходив, робив, працював, е, ходять, роблять, працюють. Е, зробили, відпрацювали, е, відбули, як то кажуть. Далі. Sie werden morgen zusammenarbeiten. Бачите, sie. І це sie, е, він, вона, е, і вони, і ви. Він, він. Wollen Sie morgen zusammenarbeiten? Ви хочете разом працювати? Wollen Sie oder nicht? Sagen Sie bitte. Ну, чи ви хочете, чи не хочете разом працювати, так? Є дві подружки, яких там шеф любить, так? Е, шанує, е, ну, але бачить, що о, щось вони перекусили між собою, і він не хоче мати ніяких ущербів е, між вами і на фірмі. Він спе- тоді буде питатися: wollen Sie zusammen arbeiten? Wollen Sie oder nicht? Чи ви хочете, чи ви не хочете разом працювати? І тоді відправили там ти туди, du wirst dort gehen, е, а одна сюди, друга туди, так? Другими словами, щоб ви зрозуміли просто, про що йде мова. Er wird heute morgen alles zusammen machen. Він буде завтра, е, сьогодні або завтра, heute або morgen. Ну, це, ну, ви щоб ви розуміли, що це, ну, не можна казати heute morgen. Це я вам в дужках подав, щоб ви е, ну, е, мали для себе на увазі, що це є, е, ну, що ж щоб ви розуміли, що це є е, слово вкладене, ну, так як тут е, heute, і тут можна вкласти morgen так само. Просто я вам, щоб ви розуміли, що воно все разом працює, вибрав всі такі ключові речення, і ви собі тут вкладаєте собі решта дієслова для того, щоб ми вільно розмовляли, так? Е, Er wird heute äh, alles zusammen machen. Er wird heute essen. Просто забираємо alles zusammen і маємо просте речення. Er wird essen. Він буде їсти. Маємо запитувальне речення. Er wird essen. Він буде їсти. Oder nicht. Чи не буде їсти? Willst du essen? Oder nicht? Ти хочеш їсти чи ні? Запитувальні речення я вам подам пізніше, я вже казав. Willst du trinken? Apfelsaft? Ти хочеш пити е, яблучний сік? Meine kleine Kinder? От. Це такі речення я вам вже подам пізніше, так? Е, Essen, trinken, arbeiten, gehen, fahren. О, оце nach Stadt fahren, nach Stadt gehen, nach Stadt fahren, zum е, Geschäft gehen, zum Geschäft fahren. Е, це може підрозуміватися роверова їзда, піша ходьба і їзда е, ну, будь-яким транспортом. Ну, е, не fliegen auf, бо там вже fliegen auf, то вже треба е, на літаках е, літати. Далі, ich werde heute zusammen arbeiten. Е, я буду сьогодні разом працювати. Е, ich werde heute mit Ihnen zusammenarbeiten. Я буду, а, от ich werde heute, aber morgen mit Ihnen zusammenarbeiten. Ich werde heute mit Ihnen arbeiten. Я буду сьогодні е, з вами працювати. Ich werde heute mit Ihnen, е, ну, теоретично можна сказати, schlafen, gehen, essen і так далі. Ну, те, щоб ви, ну, то би краще було казати wir werden heute. Ну, це, напевно, е, а є. Wir werden heute. Все воно є, я вам все прекрасно подав. Wir werden heute essen, schlafen, erholen, е, Zigaretten rauchen, е, що там, spazieren. Е, Це вже spazieren я вже вам подавав, напевно, з десять разів. Так, ну не буду вам ті самі, е, моя ціль, щоб ви собі збагачувалися, не забували однакові слова, але ще з часом робили е, ну, нагін на збільшування словникового запасу. Так що, так приблизно. Also gehen wir äh, noch einmal wiederholen. Повторимо ще раз. Wir werden heute, е, і тут ми можемо е, сказати morgen, е, wir werden morgen zusammen arbeiten. Далі вс- е, вкладаємо сюди всі інфінітиви. Повторюю, інфінітив – це початкова форма дієслова, яку ви прочитали в словнику. І тут, якщо ви вивчили словникове слово, будь-яке, в таке речення ви можете вкласти. Я буду, ти будеш, вона буде, ви будемо, ми будемо, ви будете, ми будемо, і так, і він буде, і так далі. Оці всі речі я вам сьогодні подам. Простіше вам е, ніхто точно не подасть. О, це вже саме найпростіше, тому що це моя не перша і не десята мова, і я знаю, як е, Повірте мені, я сам у двадцять-тридцять разів гірше вчився. То, що ви маєте зараз доступ до інтернету, це я би про таке мріяв. Тому я е, е, працював, складав, робив і, і, і все то докупи. Зараз я легонько з себе те діло викладаю для вас, щоб ви собі без питань легко могли набагато легше вивчити. Тому що все рівно ви в голові мусите зробити собі якусь програму, як ви будете вчити, чи ви її записали то як програму, чи ви не записали як програму, але та програма буде така, як перший раз е, взяти, наприклад, того, що в Росії робить лапті, і він, припустимо, е, мудра дитина, він виріс між тими, що робить лапті, і йому треба зробити програму летіти в космос. Оце буде така програма, розумієте? Яка через гоби hinein. Ну, через терни до зірок. О. Добра філософія. Also gehen weiter. Wir werden morgen zusammen einkaufen. Е, ми будемо е, завтра разом е, einkaufen gehen. Йти на закупи. Wir werden deutsche Sprache studieren zusammen. Wir werden studieren deutsche Sprache zusammen. Wir werden zusammen deutsche Sprache studieren. Маєте е, е, любі, все оце, що я сказав, по-любому однаково е, можна побудувати. Хто там, хто там, що там буде, зварщик буде варити, столяр буде е, гіблювати і так далі. І це так само я вже зробив, вам подав. Wir werden, äh, ah, er, sie werden morgen zusammen arbeiten. Sie – це е, вони, коли йде мова про них, е, вона, коли йде мова про неї, е, і ти або ви. Бо ще можна сказати du wirst heute, але м, оце, що я вам подав, er wird. Але поки що оце можна покласти, і так можна сказати, його е, не можна покласти в цю форму е, вона, воно, ти, ви. Ну, вони тут, е, воно тут нема. Е, вона, вони, ти, ви. Перепрошую, так. Er wird heute, aber morgen alles zusammen machen. Er wird heute, aber morgen äh, mit ihnen arbeiten. Und er wird heute mit ihnen arbeiten. Sie, sie werden heute mit ihnen arbeiten. Sie werden heute mit ihnen і знов äh, essen, gehen, trinken, äh, äh, einkaufen gehen. Маєте всі речення, ви собі просто, ну, Спа- е, компактно, як кажуть, е, компактний урожай в Росії. Ще трошки <laughs> буде їм компактний, як буде тарель і, і, і на тарелі муха на дні. Ну. Добре, це таке перерва від цього, від, від мови. Wir werden gehen heute zusammen. О, ще раз вам нагадую, е, дивіться, це є е, е, Arbeiten, essen, gehen, trinken – це слова, які є в словнику. І я ще раз вам нагадую, ми ці слова всі будуємо, складаємо в речення. Wir werden heute zusammen arbeiten. Wir werden morgen zusammen arbeiten. Wir werden am Montag, am Dienstag, am Mittwoch, am Freitag, am Donnerstag, am Samstag або Sonntag, це субота має два значення. Е, е, і am Sonntag zusammen е, arbeiten. Тобто arbeiten, essen, gehen, trinken. Е, ну, який толк, як я вам п'ятнадцять разів то саме речення напишу, це наоборот вам краще, ну, е, легше зрозуміти, що от це якраз є ключ. Ключ від е, інфінітивів, від всіх дієслів початкової форми. О, Er wird heute, і знову маємо mit ihnen arbeiten, е, zusammen arbeiten, е, дальше er wird е, am Montag, е, і знову всі дні тижня mit ihnen zusammen arbeiten. Вже маємо складне речення. Е, er wird е, am Montag mit ihnen zusammen arbeiten. Е, дальше. Ich werde і знову heute або morgen, або übermorgen, чи післязавтра. І тепер е, чи ich werde am Montag, Dienstag, Mittwoch, Freitag so haben. І там ще решта буде вам додано з часом. Е, першого числа, там erste Februar, першого лютого, там, чи е, erste Juli, чи першого е, е, липня, так, чи erste September, zusammen zu die Schule gehen, так? Ну, wir werden mit den Kindern zusammen zu die Schule gehen, так? Ми будемо разом з дітьми, разом йти до школи, так? Це, це я вам, ну, це просто я вам показую, як можна побудувати речення. Всі речення, я кажу, я вам хоч би від щирого серця хотів записати, то е, ну, так лекція не є коротка, так?
На сьогодні, думаю, з вас е, досить інформації багато, і ви собі зможете підсумувати, зрозуміти, скільки ви е, могли осягнути. Якщо є якесь е, питання, що ви можете, ну, не можете зрозуміти, чи є якась там у вас е, фраза, яку ви хочете, щоб я вам переклав, там е, речення два, в коментарях напишіть під низом, я вам перекладу дослівно, що воно може означати. Для мене коментарі — це добре, і, наприклад, навіть якщо я чогось не знаю, е, то мені це цікаво, тому що мені вже те, що я знаю, воно вже мені не цікаво. Мені цікаво те, чого я ще не, не знаю, так? Тому я пробую е, ну, опанувати якийсь музичний інструмент, тому що я цього не вмію. Так, як треба. Ну, як би мені хотілося, так? Є люди, що грають краще, і я хочу навчитися. Так само, напевно, ви хочете вивчити мову. Так, я вас розумію і маю надію, що я в цьому вам поможу. Дякую всім, кланяюся, запрошую до е, наступних лекцій. Дякую всім новим, хто прийшли. І ще прошу подивитися, хто е, позавчора і вчора, бо в мене знов хтось заліз на канал, і, і хтось там зробив порядки, напевно, з понад дванадцять чи п'ятнадцять підписників хтось просто взяв і потягнув до себе. Подивіться, а ну, якщо знайдете хтось, напишіть мені в коментарях, чи ви себе е, завтра, е, ну, чи ви, от, хто знає, хто підписався на мене, чи ви себе не знайшли в своїх підписках. Подивіться, у вас є там підписки, червона крапочка, і подивіться, чи себе, бо я сам себе особисто, мене е, і Шейтельман е, приписав до себе два рази, чи там його робот, е, і Гордон мене приписав до себе два рази, і той, не хочу їм всім робити реклами, ну, мають по мільйонові. А єдиний, хто мене не підписував, це Фейгін Лайф. Я коли хотів підписався, коли хотів відписався. От. Це єдина людина, котра не лізе, напевно, не робить ніяких цих. Ну, розумієте, подивіться, провірте, дякую вам всім новим, дякую за коментарі. Пишіть коментарі довші, розповсюджуйте. Буду з вами працювати постійно. Мені було би не зле, якщо я буду мати більше, більшу кількість підписників, тоді мені буде легше, більше і, ну, досконаліше з вами працювати. Кланяюся.